Вітаю, друзі! З вами Світлана. Початок червня, а троянди цвітуть в різнобій. В кого вже закінчилася перша хвиля цвітіння, в кого тільки починається. Погодні умови теж такі екстремальні. В основному спека. Бувають і дощі. У нас, наприклад, вчора пройшов грозовий дощ. Злива була сильна, але не принесла бажаної прохолоди, а навпаки, стало парити ще більше і спека продовжилась. Зараз вечір, але температура десь за 30 плюс. Але хочу показати троянди, які зараз квітнуть, відцвітають або тільки починають цвісти. Перед вами троянда Ешлі. Чудова чайно-гібридна троянда. Має сильнорослий кущ, міцні пагони, квіти у неї густомахрові, пружні пелюстки. Витримала вона спеку, вчорашню зливу. Цвіте вона оце вже в мене десь близько 6 днів, да, 6 днів. Потрошку перші квіти відцвітають, інші ще цвітуть. Отакі гарні суцвіття на кінцях міцних гарних пагонів. Минулого року квіти були набагато більші, але цього року бачу, що температурний режим їй трошки не подобається спека, тому вона так старається, розпускає квіточку, але не повністю, не дає всю свою красу, весь розмір не може показати. Ось така вона, Ешлі, чудова квітка у цієї троянди. І гарний міцний кущик. Гарно зимувала, із зими добре виходить вона, нарощує швидко кущ, безпроблемна троянда. З обробками профілактичними з нею все чудово. Почуває себе чудово. Сонце, ще раз повторюся, що цього літа вона підпеклася на сонці, не змогла гарно розкрити свою квітку. Минулу зливу дощ, ну, можна сказати, пережила нормально. Це в неї квіти від спеки, такі попечені. А дощик витримала непогано. Так, красуня Ешлі.
Майже відцвітає, вже вона, можна сказати, всю свою красу показала і йде на відцвітання. А ось Ханзештадт Росток флорібунда тільки починає цвісти. Погляньте, яка чудова троянда. Кущик у неї широкий, висотою десь метр. Буде, зараз ще немає метра, але буде вищий він трошки. Сама квітка зібрана в отакі великі суцвіття. Це шапки будуть пишні. Поодинока квітка, от, ну, вона пустувата. Як одна квітка, то начебто і нічого особливого в ній немає. А коли вони зібрані повністю отак, таке гарне суцвіття, в таку шапку, то це видовище дуже гарне. І вона от різнокольорова стає. Перші квіти починають світлішати, бутончики молоді тільки розпускаються темно-жовті, жовто-гарячі. Все це розпускається, розкривається. Багато видає вона бутонів на кінцях пагонів. Може цвісти й поодинокими. Це ось перша квіточка, була здорова така. Ну, поодинока була. Всі інші йдуть, бачите, суцвіттями. Бутонів багато. Дуже гарна флорібунда. Зацвітає вона, як правило, пізніше інших троянд. Цвіте, хвиля цвітіння в неї доволі довга, ну, десь до 3 тижнів вона отак цвіте. Але потім і відпочиває також десь близько місяця, заходячи на другу хвилю цвітіння. Спеку тримає, ну, квіточка, ну, можна сказати, нормально для такої пустуватої квітки, то вона витримує нормально. Дощ також. Вчорашню зливу вона витримала достойно. Так, Ханзештадт Росток. Флорібунда. Ще хочу показати одну троянду чайно-гібридну, зрізочну, Гравіті.
Це букетна троянда, зрізочна. Як бачите, у неї, це вже третій рік росте у мене тут кущик, але у неї наросло тільки два пагона на цей час. І подивіться, які в неї здоровезні бутони. Ось отака квітка. Пелюстки зовнішні виражено салатового кольору зеленого. Серединка, вона така розово-оранжева. При гарних сприятливих умовах погодних, то вона більш яскрава. Вона далі не розпускається, так і тримається в такій от туго набитому бутоні. Бутон дуже тугий. Це ось перший бутон, який першим розкрився. І це вже їм близько тижня, ці бутони. Отак в такому вигляді вони стоять. Дощ і сонце, бачите, підпортили квіточку. Вигляд у неї не дуже гарний. Ця іще тримається. Цей сорт ми їздили в Дніпро на квітковий склад і хотіли завести собі нові сорти. І вибирали оце зрізочні троянди. То в букеті, який ми вибрали, оце Гравіті, дуже яскрава, ефектна ця троянда. Можете подивитись, ну, зайти в Google там, чи де пошукати Гравіті і подивитись, як вона виглядає в букеті, наскільки це яскрава троянда. Їх вирощують такі троянди на вигонку, в тепличних умовах. І там вони, звичайно, робиться все для того, щоб вони виглядали гарніше. А в таких от польових, можна сказати, умовах, то квітка трохи інакше виглядає. Гарна квітка, але вона все-таки більше підходить для тих, хто займається квітковим бізнесом букетним. То гарний варіант. Квітка дуже достойна. Подивіться, який бутон. Троянда Гравіті. Має легкий ніжний аромат. Так, ще раз покажу вам Ешлі і Ханзештадт Росток. На сьогодні поки що все. Дякую за увагу. На все добре.